З 2005 року Національний олімпійський комітет України разом із Міністерством освіти і науки, молоді та спорту проводить у закладах освіти Всеукраїнський олімпійський урок. Це особлива подія, адже йдеться не про спортивні змагання, а про вшанування найкращих спортсменів і тренерів, які прославляють Україну на міжнародних і місцевих аренах. Гімназія номер 2 долучилася до цієї доброї традиції. Урочистий початок розпочався внесенням державного прапора Незалежної України, а символ світового олімпійського руху несли наші найкращі спортсмени, започаткувавши святковий урок. На жаль, нині ми живемо у непростий час. Право бути вільною і незалежною, будувати майбутнє та досягати спортивних висот наша країна виборює у важких боях із російським агресором. Ми вшановуємо пам'ять понад 616 українських спортсменів і тренерів, які віддали життя за Україну. Серед них учитель фізичної культури та тренер з футболу ДЮСШ номер 2 Віталій Ванкевич, випускники ДЮСШ номер 1 волейболісти Микола Клонцак та Андрій Горбань. Їхній подвиг назавжди залишиться в нашій пам'яті. Разом із нами цей день розділили поважні гості: директор гімназії номер 2 Руслана Петрівна Верескун, секретар міської ради, ветеран війни Олександр Грасулов, начальник відділу молоді та спорту Валерій Гаврилюк, а також головний спеціаліст відділу освіти міської ради Галина Лобащук. Їхні слова підтримки та віри в молоде покоління додають сил і натхнення.
Олімпійський урок об'єднав нас усіх в дружню родину. Але цей урок – це не є урок одного дня, це урок вашої кропіткої щоденної праці, ваших тренувань, ваших зранечку вставань. І я тішуся, що ми сьогодні, попри те, що вночі була тривога, таки зустрілися тут, щоб відзначити ваші успіхи, ваші перемоги, ваші досягнення. Ми знаємо, що спорт – це сила духу, це натхнення, але і спорт – це боротьба. Боротьба за кожен зроблений вами крок, боротьба за кожен м'яч, боротьба за кожну дистанцію. І ви її проходите достойно, адже поруч з вами завжди є надійні плечі вашої родини, поруч з вами є ваші педагоги і тренери, поруч з вами є ваші друзі, які ведуть вас до успіху. І пам'ятаймо, що поруч з нами завжди є ті небесні ангели, які захищають кожен наш крок.
З неба. Пам'ятаймо, що є ті воїни, які стоять на захисті України, щоб ми з вами продовжували плекати спорт, щоб ми його любили, щоб ми змагалися, щоб ми досягали успіху і щоб ми разом перемагали.
Спорт – це не лише про фізичну активність. Спорт – це в першу чергу виховання цінностей в кожної людини. Це і витривалість, це і почуття до боротьби. Зараз в такий важкий час ми також пам'ятаємо про принцип Олімпійських ігор, Олімпіади, що коли проходять Олімпійські ігри, настає мир, припиняються всі війни. Це, мабуть, те бажання, яке ми всі хочемо, хочемо перемоги. Тому я хочу вам побажати гарних олімпійських днів сьогодні, гарних змагань, і щоб змагання, боротьба проходила виключно на спортивних майданчиках. Слава Україні!
Протягом минулого навчального року з вами, юні спортсмени, ми бачилися дуже часто на різноманітних змаганнях і до перемоги ви йшли важкими, але дуже впевненими кроками. Оці олімпійські перемоги, оці височезні досягнення, якими ми сьогодні були раді назвати тих наших юнаків і юнок, що винесли прапор олімпійський, ви починали дорогу не просто так. Ще, напевно, десь у дошкільному віці, вдома, напевно, від мами й тата брали приклад простої ранкової руханки. Бо якщо вистачало самодисципліни і сили волі зробити вранці тих декілька вправ, то можна було переходити на наступний етап. Разом із шкільним учителем із простих вправ починали свій крок до перемоги. І разом із своїм крутезним тренером йшли уже до перемог великих, а маємо надію, до перемог олімпійських. І тому сьогодні я маю величезне задоволення привітати і наших спортсменів, і їхніх вчителів-тренерів, і, звісно, вболівальників. Тому що спорт складається дійсно з тих трьох частин: спортсмен, тренер, вболівальник. І тоді, коли ці три єдині частини одна одну доповнюють, ми маємо прекрасне свято перемоги.
Сьогодні я хочу також нагородити своїх колег, але розпочати хочу із тих людей, хто не так часто виходить на перший план при здобутті перемог, але без роботи яких жодна перемога просто неможлива. Це медичні працівники. Пригадайте, кожне наше змагання – це поряд медична сестра. Це вона перша разом з тренером підходить, якщо в когось травма. Це вона кваліфіковано допомагає подолати ці травми, аби бути в строю далі. І протягом кожного навчального року наші медичні сестри закладів освіти супроводять усі змагання.
Вже перші наші вчителі, гвардія спорту отримала свої пам'ятні відзнаки, а в суботу Україна святкує День фізичної культури та спорту. Професійне свято, до якого цілий рік йшли і тренери, і вчителі, і керівники спортивних шкіл, і юні спортсмени. Всі, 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 всі. І тому ще раз хочу привітати вас всіх, доповісти вам, що серед 73 громад Львівщини, запам'ятайте ту цифру, 73 громади. В річній спартакіаді перше місце за містом Шептицький. І тому зараз ми нагородимо і тренерів, і юних спортсменів, самих кращих, і дорослих спортсменів, які долучилися своїми перемогами до перемоги в 34-х спортивних іграх Львівщини, з тим, щоб молодий резерв, який ви тут стоїте, також вливалися в велику спортивну сім'ю і здобували перемоги нашому рідному місту.
Яскраві емоції подарувала команда з черлідингу гімназії номер 12 «Шайні Бейбі» під керівництвом тренера Лілії Володимирівни Меди, а справжній спортивний азарт викликали показові вправи вихованців футбольної школи номер 2. Адже футбол – це більше, ніж гра, це спорт, що об'єднує мільйони людей у світі. І, можливо, саме серед наших вихованців зростають майбутні олімпійські чемпіони. Святковий настрій підтримала й чудова пісня у виконанні Анастасії Струж, випускниці нашої гімназії, нині ліцеїстки та вихованки колективу «Веселі нотки». Дорогі друзі, ми маємо щастя сьогодні навчатися, розважатися і проводити такі спортивні заходи. Це стало можливим завдяки мужності і самопожертві наших воїнів, захисників України. Дякую їм за цю можливість. Хай Олімпійський урок стане для нас не лише святом спорту, а й нагадуванням, що сила, витривалість і дух перемоги завжди була і будуть поруч із українським народом. Слава Україні!